Село Баїв Боратинської громади. До приміщення адміністрації приходять селяни за насінням. Видає його керівниця місцевого ЦНАПу Наталія Левчук.
Може бути з петрушкою, тут є капуста, морква і петрушка. А тут є морква, цибуля, чернушка і теж капуста. Які вибираєте?
Давайте з цибулею.
Наталія Левчук каже, в січні сповістили селян про можливість отримати насінневий матеріал. Серед тих, хто зареєструвався, Людмила Торбик. На війні чоловік та зять, без них працювати на землі важко, говорить жінка.
Біля хати тільки сіємо картоплю, все, всі овочі сіємо, садимо.
Адміністраторка ЦНАПу Наталія Левчук каже, насіння від агентства USAID отримають 40 сімей Баївського старостату сіл Городище, Цеперів та Баїв.
Насіння отримають пільгові категорії населення, такі як члени сім'ї загиблих, учасники бойових дій, члени сім'ї службовців, які зараз служать, багатодітні сім'ї і внутрішньо переміщені. Морква, капуста і на вибір цибуля і петрушка, кукурудза цукрова.
Оксана Картанович з Херсонщини майже рік мешкає в Городищі. Цього року вперше оброблятиме город на Волині.
Вже перепахали город, посадили цибулю декількох видів.
Жінка показує хату, яку винаймають. Поки чоловік на роботі, діти у школі, займається господарством, говорить жінка.
Сотки 2-3 ми зайняли. Посадимо свій маленький городик. На ньому буде і картопля, і цибуля, і морква.
Жінка каже, у рідному селі Червоний Маяк Бериславського району до повномасштабного вторгнення вирощувала фрукти.
У нас зараз на даний момент квітнуть дуже гарно рожевим кольором сади персикові. Батьки все життя доглядали виноградники, були в нас величезні круті бомбейські просто сади. Зараз, на жаль, там проходять бойові дії. Не знаю, що там відбувається, поки мій будинок стоїть, але ж ніхто не знає, що буде завтра. Але тут в нас хоч якась крапля надії на те, що буде щось, хоч якась городина своя.
Господиня показує насінневу картоплю, якої закупили 75 кілограмів.
Небагато, але для початку добре. Але я знаю, що мені ще обіцяли сусіди, то, можливо, ще допоможуть. На Волині дуже багато людей, які допомагають переселенцям. Наше село мало вирощують картоплі, але село, яке знаходиться поряд 15 кілометрів, називається село Зміївка. Воно там дуже багато вирощували картоплі. По два сезони. Спочатку весною садять і літом збирають, і через деякий короткий термін, там через 2 тижні, саджають уже другу посадку. На даний момент Там ідуть теж бойові дії.
Зі слів адміністраторки ЦНАПу Наталії Левчук, у Боратинській громаді насіння від агентства USAID отримали 456 сімей з 24 сіл громади. Зі слів начальника управління агропромислового розвитку Юрія Юрченка, таку безоплатну допомогу від іноземців волиняни отримують другий рік поспіль. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.